Оце так звана політика. І пенсійна система, оця, яка вона є, вона просто на словах. А насправді це геноцид, це знущання і це зневага до всіх українських пенсіонерів. От скажіть, будь ласка, шановні глядачі, чи це справедливо, коли люди, які все життя працювали, а тепер оці люди отримують пенсію, яку вистачає тільки на виживання? Це справедливо чи несправедливо? Звісно, це несправедливо. Бо у нас є на сьогоднішній час оця проблема, проблема пенсії. А це розрахунок пенсії, це законодавство пенсійного забезпечення. І над цим ніхто не працює. Це ніхто не виправляє. І взагалі цим ніхто не задається. А люди, які йдуть до влади, вони перед виборами, звісно, обіцяють, що вони прийдуть це і зроблять. Але по факту нічого не робиться. Ось і є велика-велика проблема, яка не дає Україні того розвитку, який би мав бути у вигляді людей пенсійного віку, які за свої пенсії мають жити, а не виживати. Але в Україні весь час люди пенсійного віку виживають. І ось оця пенсійна система України побудована таким чином, що працюючі люди платять внески, але самі потім отримують копійки. І це називається солідарна пенсійна система. Влада замість реформи просто підкидає оці крихти. Крихти у вигляді підвищення. І ми сказали, оці крихти у вигляді двохсот гривень. А це в двадцять шостому році пенсія зросте на так звані оці двісті гривень. Я з дозволу однієї людини, яка є моєю знайомою, це пенсіонерка, вона дозволила мені вам розказати її життя, життя на пенсії. Так ось, моя знайома пенсіонер, пенсіонерка отримує дві тисячі чотириста гривень своєї пенсії. І відповідно комуналка взимку у неї виходить близько трьох тисяч гривень. І вона вимикає обігрівач, щоб економити, і сидить у холодній квартирі. Тобто ось оця ситуація, оце зневага, оце знущання, що людина просто не може на оту пенсію мізерну, яка у неї є, просто жити. Вона на всьому економить. І багато пенсіонерів купують половину дозу ліків, бо на повну дозу не вистачає, бо пенсія мізерна. А скільки людей